Вчимоукраїнськуразом. Сьогодні два нових слова. Перше — атентант. Це людина, яка вчинила політичне вбивство або вбивство військового діяча. Ну, наприклад, самі відомі атентанти для нас — це люди, які вбили Бандеру, Коновальця. От зараз Ірину Фаріон, і завдяки от вбивству Ірини Фаріон, точніше новинам про це, я дізнався це слово і захотів з вами поділитися. До речі, з приводу про Бандеру Олесь Янчук в 92-му, по-моєму, році зняв фільм, називається «Атентант або політичне вбивство в Мюнхені». Друге слово — Вімблдон. За новим правописом Вімблдон, а не Уімблдон. Я коли вчора писав про Людмилу Кіченок, я помилився і сказав, і говорив про це неправильно. Вімблдон. До речі, Людмила Кіченок виграла US Open цієї ночі.